Викладання здійснюється за передовими методиками, широко застосовуються новітні інтерактивні форми навчання, соціально-психологічні тренінги, професійні конкурси, студентські наукові конференції, круглі столи, презентації тощо. До послуг студентів комп'ютерні класи, інтернет, мультимедійна техніка. Навчальний процес забезпечує навчально-методичний відділ інституту, а практичний досвід професійної діяльності набувається під час навчальних та технологічних практик в установах соціальної сфери, інших державних установах. До послуг студентів вузівська бібліотека, де є абонемент, читальний зал, науковий зал. Загальний книжковий фонд становить майже 70 тисяч примірників. Створені належні умови для фізичного загартування студентів та занять спортом. Для цього служить прекрасний спортивний зал та стадіон. Студенти інституту є переможцями змагань серед вузів 3-4 рівня акредитації. Поряд з навчальним корпусом інституту є два гуртожитки, в кімнатах яких затишно, зручно і чисто, як вдома. У гуртожитку номер 2 знаходиться медпункт, де постійно працює медсестра. Систематично відбуваються огляди студентів лікарями та два рази на рік здійснює профілактику та лікування студентів лікар-стоматолог. З 2000 року в інституті створена система органів студентського самоврядування, що активізувало спектр роботи серед студентів. Якщо раніше основним завданням була організація культурно-масових заходів, то сьогодні це створення і функціонування різних студентських об'єднань, клубів за інтересами тощо. В 2003 році було створено волонтерський центр «Довіра», який активно співпрацює з такими організаціями, як Чернігівський міський центр соціальних служб для дітей, міський центр зайнятості, центр реабілітації дітей-інвалідів відродження та іншими державними і благодійницькими організаціями. В 2005 році значно активізував свою роботу клуб «Гаудеамус», трансформувавшись у творчу студію з секціями театрального мистецтва, літератури, музики і танцю. Тож хай наш вуз живе, мужніє під знаменем закону і свободи. Свою любов і віру і надію ми покладемо на вівтар народу.